Доброго дня, колеги. Коротенький ранішній стрім. Е, перше, доброго ранку, мирного неба всім нам. І хотів би з вами коротко поділитися своїми відчуттями при прочитанні останньої новини про перевірки НАБУ, там Д Б Р, податкової міста Києва. І новина є на багатьох ресурсах, яка підкреслює, що тридцять мільярдів державних грошей пішли у тіньовий обіг. Це питання відшкодування П Д В, питання блокування податкових накладних, питання податкового кредиту. Це найбільш кримінальна схема, яка дозволяла і дозволяє збагачуватись олігархам, нашим можновладцям. Для всіх експертів це не секрет, що це найбільш така корумпована стезя. І, як бачите, вона процвітає, незважаючи на заяву вищого керівництва. Всі ми пам'ятаємо, так не так давно на міжнародній зустрічі Володимир Зеленський сказав, що у нас корупції немає. Але блокування податкових накладних відбувається, утиски підприємців відбувається. І з цим П Д В, ну, треба щось робити. Моя позиція залишається незмінна. П Д В в нашій державі не прижилося, треба від нього відмовлятися, переходити до спрощеної системи оподаткування, простої, легкої в адмініструванні, без цього корумпованого, криміналізованого, олігархічного податку, яким став податок на додану вартість. Тому, знаєте, ну, мене вже це не дивує, колеги пишуть, от як, яка реакція. Я думаю, що ну, особливої реакції не буде. Ви ж бачите, як у нас е, карають чиновників, які зарвалися в корупції. Ну, в кращому випадку напишуть заяву за власним бажанням. Якихось притягнень до відповідальності, згадайте Насірова, який в ковдрі був на суді, і я не чув, щоб він поніс якесь покарання. Так само буде і тут. Це величезні гроші, це величезна кримінальна складова. Не будемо там літати в, в ілюзіях. Е, Кошти ці акумулюються, по пірамідки передаються наверх. І не буде чиновник на місцях та в Київській податковій адміністрації чи десь інде працювати на себе. Він працює в схемі, він передає, збирає гроші, частину залишає собі, потім передає наверх. Так працює вся наша державна влада. І, до речі, в цій новині мене обурило, що, знаєте, коли пишуть «державні кошти». Це мене постійно ріже як серпом по яйцях. Немає державних коштів. Є кошти українського народу. І от це все мантру, яку нам нав'язують, державні кошти, це наші кошти, які просто розкрадаються і обираються з підприємців. Це перше. Друге, особисто мені написали декілька запитань, я хотів на них коротко відповісти. Кому цікавиться, знаєте, запитали мене, а яке в мене відношення до Медведчука? Десь там ходять вороги, розповсюджують е, інформацію, що я маю якесь відношення до Медведчука. Ну, ви знаєте, Медведчука бачив, відповідає тим, хто цікавиться, Медведчука бачив один раз, коли ми стояли на Майдані, е, нашим Майданом, на Майдані Незалежності, і тоді було, по-моєму, свято чи восьме, чи дев'яте травня. І вони проїжджали на такому, як він називається, Вранглер, та, чи як я не знаю, він там називається, цей Вілс, Вілсон, чи як він називається, цей е, часів Другої світової, що американці давали по ленд-лізу. Він проїжджав тоді з Бойко, і ми тоді його побачили, бо я навіть до цього вважав, не знав, що він живий чи не здоровий. Е, що стосується спілкування з так званою партією регіонів чи О П З Ж, вони там перефарбовувались, то в мене була зустріч, по-моєму, навіть дві зустрічі з паном Бойком. Я відповідаю як на духу, це тоді, коли ми збирали голоси за наші законопроекти, щоб вони були внесені, а ті, які знищували спрощенку, не були проголосовані. Я справді зустрічався з ним. Що стосується, ну, чомусь таку розпускають е, дурню, що там Медведчуком, Медведчук мало на мене не працює. Ну, я радий, що ви всі так вважаєте, що я такий вагомий і впливовий, що Медведчук може на мене працювати чи співпрацювати. Я вже не дивуюся після того, як на мене там і до Путіна, і до Трампа прив'язували. Але ще раз хочу сказати, що, ви знаєте, це скоріше якісь домисли. Ну, дякую за таку високу оцінку, що я такий впливовий. Так само, як пишуть, що я там з Порошенка, на Порошенко працюю. Тож з Порошенка <laughs> особисто не знайомий, ну, бачив його неодноразово, звичайно. І в Верховній Раді, і, і так на різного роду зустрічах. Що стосується контактів з Медведчуком, то за ці контакти, хто пам'ятає, в нашому русі ці контакти відповідав Вадим, Владислав Орлов, такий був, та? Засланий козачок у нас, чи то СБУшник, чи то ФСБшник. І безпосередньо він контактував з офісом Медведчука, тому що при зустрічі з Бойко нам було заявлено, що це дві течії тоді в О П З Ж. І от Бойко каже, ми свої голоси за вас дамо підтримку, але з групою Медведчука треба говорити окремо. І цей е, нешановний Орлов е, знайшов телефон, дуже дивно, на другий день, знайшов телефон помічника Медведчука, і йому було передано лист від руху SaveФОП, я особисто його відвозив на площу Лева Толстого і передавав. Тому, ну, це такі факти. І всі ці домисли, які там розповсюджують в мережі, я закликаю, в кого є бажання, мені не привикати проходити поліграф, замовити поліграф, і я готовий на всі питання відповісти, що де, мені секретів нема і нема що приховувати. Так само, що стосується інших питань. Ще задали мені запитання, не запитання, скоріше звинувачення в мережах, що ось ви таку активну діяльність, так владу ненавидите, саме хочете владу. Друзі, я там вже був, нічого гарного там немає, хочу залишатися підприємцем. І е, однозначно з сьогоднішнім політичним режимом, з сьогоднішньою владою не хочу мати нічого спільного. Е, мене не дивує, тож все послідовно зрозуміло, що ті люди, які були імплементовані в рух, розвалювали рух, це логічно, що вони зараз отримують державні нагороди, грамоти Верховного Верховної Ради, з рук голови Верховної Ради. Це тої Верховної Ради, під якою двадцять п'ятого січня нас чавили, та і три роки поспіль правоохоронці і все цей політичний режим нас нищив, зачищав і не помічав ці зловживання. Ну, робіть висновки, все, що можу сказати, ми свого часу очистилися від тої погані і продовжуємо займатися своєю справою. Зараз волонтеримо, але не забуваємо про нашу головну ціль, про збереження мікропідприємництва, спрощеної системи, про підприємництво взагалі. І, колеги, навіть не знаю, про що мені виправдовуватися. Хто був поруч зі мною, той все бачив. Ну, а ті, хто знаходилися онлайн і слідкували за нашим протестом, ну, тоді рекомендую лише загуглити, можливо, зайти і подивитися деталі нашої боротьби, деталі оцих диверсійних е, е, проявів у нашому русі за три роки. Неодноразово його кололи, колять. І все дуже просто, ну, судіть яблуні по плодам. Якщо зараз ці люди пригріті владою, то зрозуміло, чим вони займалися. Я особисто з рук представників цієї влади не візьму нічого, ніякої нагороди, мені від них взагалі нічого. Я хочу, я хочу, щоб швидше вони пішли в небуття і прийшли до влади ті люди, які будуть опікуватися Україною. Тому що цей політичний режим, ну, як і багато попередніх, довів до сьогоднішнього стану. Ми втратили економічну спроможність, ми втратили оборонну спроможність держави. Ну а брехня сьогодні просто вже взагалі зашкалює і вже навіть не знаю, як це реагувати, просто сміюсь. Просто сміюсь і чекаю, коли люди врешті-решт протриють. Тому е, задавайте запитання, буду радий відповідати. Ну а щодо податку, ще раз щодо блокування податкових накладних, безпреділ. І у мене, я ще є директором на підприємстві з на загальній системі оподаткування, платник П Д В. В мене заблоковані на сьогоднішній день податкові, якщо я не помиляюся, чи з травня, чи з квітня місяця. Всі заблоковані. Причому по операціям, які сталі в мене протягом багатьох років. Одні ті самі контрагенти, це здача в оренду е, певних складських приміщень. І ці накладні заблоковані, просто тупо, безпідставно. І зараз от бухгалтери б'ються, ви ж знаєте, що бухгалтери зараз працюють дистанційно, багато хто з них за кордоном, і ми не можемо розблокувати. Це той безпреділ, який, ну, зараз відбувається. Створюють прецеденти, чекають, щоб я шукав вихіди знайомства і ніс кудись хабар. Не буду нести, будемо далі воювати. Мені не привикати судитися, на мене зараз купа справ. Тільки сужуся, я наймаю адвокатів після наших акцій. Владі не довіряю, вважаю, повністю дискредиту-, що вона себе дискредитувала. І поведенням до підприємців, і до мене особисто. Тому ті закидони, чому ви не любите владу, <laughs> а за що її любити? По-перше, владу не треба любити, від неї треба вимагати, це наші менеджери. А то щось вони себе богами думали. Ми їх наняли, і вони нам підзвітні, треба їх постійно давати їм наганяє, щоб вони добре працювали, або виганяти. Оце така моя позиція. Тому, колеги, ну що, слідкуємося далі за новинами. Я все-таки покладаю надії, що Оцей аудит зовнішній Сполучених Штатів Америки, ця комісія по яйцям буде далі копати і наших можновладців приводити до тями. А хай краще їх взагалі десь там подалі запроторює, щоб ми їх не бачили, не чули і забули за них як страшний сон. І я переконаний, що після цього ми здобудемо перемогу зовнішнім агресором. Тому що, ну, знову таки, повертаюся до Данила Гетманцева і тих, хто його кришує. Якщо люди на вищих щаблях влади кришують Данила Гетманцева, який працював три каденції поспіль, а це більше вісьми років, помічником у Сівковича, діючого агента еф ес бе, який зараз у розшуку Сполучених Штатів Америки, то що ми тоді хочемо? Як ми хочемо перемогти? Вісимо питання, хто розмінував Чонгар, хто допустив е- вхід е- російських військ в Харків, в Херсон і так далі і тому подібне. Ну, до речі, там, в кого є бажання, подивіться в стрічці новин у мене на сторінці, я розмістив дуже цікаве відео, показове. Це хто хоче знати альтернативну думку, альтернативну від єдиного телемарафону. Отже, колеги, ну що, працюємо, робимо, зараз волонтеримо. Наступний стрім, напевно, буде щодо передачі автомобіля зе ес у, чергового автомобіля від руху SaveФОП. Дякую всім ще раз, хто долучився до цього процесу. SaveФОП, Save Ukraine. Ну, бережіть себе, свої родини і боремось на благо нашої нації, на благо країни задля перемоги.